Мене звуть Альона, я приїхала з міста Одеси. Це вже мій <laughs> шостий предкастинг. Тому я проробила дуже великий шлях, щоб сюди потрапити, і дуже рада, що я тут. Це стейки з буряку, з вершковим кремом і соус песто, і зелена ароматна олія.
Однозначно, так вам сьогодні від мене.
Дякую. <laughs> Дякую.
Так, що у вас за страва?
Так, у мене сало, рулетик сала, всередині там майонез з огірком і зверху шкварки з сала.
Ну, хочу сказати, що мені подобається, як виглядає.
Можна його кусати ось так.
Знаєте, якби хлібчик був, ціни б вам не було в базарний день.
Угу. <laughs>
А так, поки що подумаю.
Дякую.
Ви піднімаєтесь на балкон.
Значить, я в двадцятці. Сонечко, з тобою плачу. Відчуття, що буде не так легко, як я собі думала. Але дуже цікаво.
Леся, а в тебе яке м'ясо?
У мене не м'ясо.
В смислі?
Та surf and turf, в тебе должна бути м'ясо з риби.
Я забула.
Лесь!
Що я?
Боже, будуть от тільки пікати мої ці. Я ненавиджу, коли люди туплять, коли вони тормозять. Я можу не контролювати себе. Ай, блін, Леся, не тяни мене за собою. Давай боком. А вона мене там тягала, як не знаю кого. Я з ног валилась просто. Блін, яке воно кисле. Яке воно гіркувате. Боже, це не, якщо чесно, то це...
Що в мене все погано?
Ні, мені не нравиться мій соус просто.
Тобі не нравиться моє чи твоє?
Мені не нравиться моє, я на чуже не дивлюсь. Мені моє взагалі не подобається. Блін, він такий кислий, що я не знаю, що в нього додати ще. Соус взагалі ні о чому просто. Нічого солодкого там немає. Наче почала трошки підтіняти. У мене ще 10 хвилин є. Все воно було гармонічне, у мене тільки були питання по соусу. Мені треба було коригувати ось цю кислоту. Я дуже довго возилася з соусом, тому що до кінця мені не подобався його смак. Він віддавав гірчинкою. Тобто, ну от не було цукру, не було чим підсластити це все.
Альона Московченко, підійдіть, будь ласка, до мене.
Я думаю, а що сталося? Я була просто в шокі. Я взагалі, ну, я не розуміла, а що сталося?
Як ви думаєте, чому я вас визиваю?
Не знаю, я щось зробила.
Ви попали під камери.
Так?
Камери це зафіксували, капітани це побачили.
Попала в камеру.
Добре.
Ми дуже попереджали, що якщо попадаєте в кадр,
А я не розуміла, а як, коли це сталося?
ми не можемо вас пустити далі.
Добре. Супер. Просто. Зробити класну пасту і потрапити в чорний через те, що десь ти там з'явилася в камері.
Усі учасники, попереджаю ще раз. Не підлазьте під камери, в нас ще чорних багато.
Мені було шкода, бо вона дуже старалась. Вона зробила так дві порції хорошої, гарної пасти на всякий случай.
Альона, піднімайтесь на балкон.
Не плакай, не плакай. Самое красивое, честно. Альона, не плачь, що ти плачеш? Все добре.
Дуже тупий такий чорний фартух я одягаю. Не через те, що я не зробила класну пасту, не через те, що я не вклалась в час, а тупо через те, що якось я там з'явилася в камері.
Альон, на перший погляд, дивлячись на вашу страву, здається, що ніяких ускладнень сьогодні не було. І ви просто спокійно готували щось, що планували, скажімо, не сьогодні, а вже давно.
Ні.
Виглядає чудово.
Так, у мене полента з шпинатом, ерінгами і шалотом. І у мене крокети з картоплі, там дріжджі. Панірувала я це все теж в поленті, в борошні.
Угу.
І потім я побачила, що в мене ще залишився блендер. Я вирішила ще зробити зелену олію.
Дуже цікава ось ця паніровка з полентою, тому що вона не тоне, вона грубувата, так, і залишається, але вона супер тонесенька у вашому виконанні, і це прекрасно.
Так, вона груба більш.
Крім того, що це виглядає дуже красиво, елегантно, апетитно, гармонійно, красиві кольори. Це ще й дуже класно смакує. Розкішна кремова полента, гарно заправлені гриби з цибулькою. Так все просто, але так, як ми любимо. Класні ось ці крокети. Надзвичайно теж просто картопля і сир, але так ідеально виконано, що немає взагалі ніяких претензій. Мені надзвичайно подобається сьогоднішня ваша робота.
Дякую, дякую.
Дякую.
Я стою задоволена. Думаю, боже, нарешті. Нарешті в мене ненормально.
Нарешті в мене ж кажуть, що це чудово, що це гармонійно по кольорам. Вердикти підходжу я зі своєю стравою. Це мус з курки з курячою печінкою, томатним соусом і картоплі фондан. Розрізайте.
Соус непоганий, курятина приготована нормально. Але ми вже стільки разів бачили від вас щось на кшталт мусів та галантинів, що вже втомились. Тому від мене 2 бали.
А хто взагалі сьогодні давав команду розслабляти булочки?
Не знаю.
Щось сьогодні якийсь не той настрій у всіх. Більше, ніж на 2 бали, ця страва не тягне, при всій моїй повазі до вас, Альона.
Дякую. 47-й конкурс. Я вже не можу.
Ну ти ж не слабачка.
Та блін, я втомилася вже, я вже не можу. Постійно ці емоційні якісь гойдалки. То плохо, то хорошо, ну не можу просто. Мені просто треба відпочити, щоб я розуміла, що в мене є якийсь час, щоб я нічого не вчила, нікуди не бігла, щоб я розуміла, що в мене є час на відпочити, а його немає.
Альона!
Терін з курки, бачу, що там є тім'ян, листочки маленькі тім'яна. Я розумію, ну це логічно, тому що бешамель додається мускатний горіх, і в м'ясо теж буде даватися мускатний горіх, і коріандр його відтінить, солодкуватий гарбуз, трішки інші по текстурі гриби, просто підсмажені. Вони були просто підсмажені. Ну, тобто, у мене картинка склалася.
Із шкіркою теж добре.
Все, стопе, тепер говорю я.
Не пройшла минута.
Ви охренели или що?
Іра, зелена олія.
Аліна! Ви закончили, Діма?
Дальше черга Альони.
Все, стоять, тепер говорю я. Аліна!
Я їй тільки раз крикнув.
Та ну тихо, я сказала!
Ви повністю рецепти кричали, я сказав їй тільки курку.
Ну я не можу. Ти береш філе куриці,
Так.
гарбуз, і у нас буде з курки мус. У нас ідуть 4 кульки з гарбуза. Мені здається, що вони просто приготовлені на пару. Соус у нас іде бешамель.
От я от чула, Альона почала навалювати Аліні процес, одразу все з шумом, типу, ну, нащо так робити?
Раз, куштуйте біля мене.
Це зракоподібне.
Куштуйте, це нантуа.
Який вкусний.
Good?
Ой, і такий гостренький такий.
Гостренький, даємо, да.
Смачно, да.
Пікантний, вершковий, відчуваємо раки.
Солодкуватий.
Він в неї прям супер пряний.
Які смаки були?
Немтуа був дуже схожий наш, ну, типу, прям максимально.
Так, і завершуємо з нашим в'єржем.
Хто це зробив? Хто відкрив перечницю? І в мене отак перець просто цілий, отакі кружельки висипаються в мій соус. І я така. Я давай беру ложку, поки вона не, типу, не стала дуже якимось перченим. Я це все вибираю, зачищаю, підходжу до Альони, ляп їй на руку, вона пробує, каже:
Він такий геть, як у Олі.
точно, більш нічого не перчику.
Ні, нічого.
Ну дивись, нема перцю, бо мені цілий горох сюди посипався.
Ні, нормальний. Все, два соуса готові, контролюйте чому.
Все?
Так, Тьом, ви дороблюєте останній соус, так, з Любою?
Да.
Молодці. Ми з Дімою тут готовимо, Оля нам допомагає.
І останні штрихи у вас залишиться. Пам'ятаєте, скільки?
45.
45 хвилин. 45.
Дівчата, будь ласка, капітани, підійдіть з ложками, щоб ви подивилися на колір, консистенцію і скуштували. Так, в нас така жижа, але ця жижа – це не олія, це в нас олія разом із соком. Цитрусових, томат виділяє свій сік, тобто це не жир-жир.
Угу.
Отут важливий цей момент. Доводьте до смаку, щоб відчував.
Такий гіркувато, кисловато.
Він ще, ну, гіркуватий у нас за рахунок тільки оливкової олії, нічого іншого гіркоти не дає. Далі кислота – це у нас цитрусові. Каперси, маслини своє дають. Томат, наскільки він може зараз дати, він дає. Далі гостринки, ароматні трави. Зрозуміли, так?
Дуже смачно.
Да. У нас залишається ще один соус. Вірш. Іду я до Артема, куштую.
Пробуй. Пробуй. Я всі заготовки є, якщо що, ще будемо доводити по смаку.
Надо?
Ні, поки не.
Блін, у тебе чувствується, ти натирав цедру вместе з білою частю.
Що?
І відчувається горіч від цієї цедри.
Горіч?
Горіч від оливкової олії.
Це не горіч оливкової олії, це горіч цедри. Оля, а ну пробуй. Це горіч, да.
Да.
Тьом, треба цедру натерти так, щоб у тебе не було білої частини.
Тьом.
Не стирай її в прах.
Так я її не стирав.
Просто стань, ти ж пам'ятаєш, перероби з Любою. Ви вдвох.
Ну, окей, без питань, думаю, мені нема чим зайнятися, думаю, буду перероблювати цей соус, думаю, і ще раз запам'ятаю його краще, як робити, думаю, тоді точно буду його готувати вдома.
Друзі, ваші 45 хвилин розпочалися прямо зараз. Вперед, чекаємо на три страви з трьома розкішними соусами.
Я тобі буду грамовки всі казати, поняв? Не переживай.
То все добре.
Чому я це робила? Тому що я буду до кінця комусь допомагати. Може, це зіграє зі мною злий жарт. Ну, я така по життю. Інакше з людьми я вчиняти не можу. Я не можу бути підлою. Ну, він би не зрозумів, він ніколи десерти не робив. Він не зрозумів, що до чого, куди, хто, навіщо. Ти можеш зараз обідатись, ну.
Що таке?
Мені наш соус більше похожий на суп.
Так бо воно вариться поки, потім випарюється.
Мені подобається, коли воно глазурується, ну жариться, тоді і смак залишається більше.
Я потім його відсіжу, візьму скільки потрібно і все. Там дуже багато курки, там майже вся курка, просто кісток багато. Ми ж ніби працюємо на загальну якусь мету, тому якось конфліктувати, сильно настоювати на своєму, не знаю, там, агресувати сильно. Мені сьогодні не хотілося.
Алін, давай ставимо курку, пожалуйста.
Я ж зараз беру.
Добре, окей. Давай ти перша з Ектором поговориш, чи я? Я хочу поговорити перша з Ектором.
Червоні, як у вас тут справи?
Добре, Ектор. Працюємо.
Точно?
Алін, добав вершкового масла трошки.
Як вам ваші суперники?
Це готується.
Вони мені, якщо чесно, я сконцентрована на страві.
Ага.
Та коли я готую, мене ніхто не цікавить. Ні конкуренти, ні ті, хто поряд. Ну, блін, мені важливий результат. Ну, давай. Починаємо робити граніту.
Сьогодні ми перед вами доповнюємо картину, у якій головними персонажами є гарбуз, морква та курятина.
Красиво.
І в них починається там оце щось Альона Коломпеце.
Це що таке димить?
Це азот.
А в нас що було?
Сухий лід.
А чому ми не взяли азот?
Зараз ми готуємо граніту з гарбуза та моркви.
І я бачу, що вона виходить. Клас!
Ох.
Я залишила роботу з сифоном на фінал, до цього я його не брала в руки, тому що я дивилась різні відео, там читала. Але коли ти по факту працюєш, це ж зовсім інше.
Не хвилюйся. Тарілку ми закрили. Випускай, випускай, випускай.
Добре, що експума вийшла, типу, достойна, варта цього.
Як ви вважаєте, які в Аліни сильні сторони в порівнянні з вами?
Аліна, вона структурна, в неї є структура, тобто вона все розписує собі. А я більш творча. Я в потоці можу створити щось нове. Мені так цікавіше навіть.
А слабкості які?
Ну, ви критикували її презентацію, можливо, з презентації.
Альоно, бажаю вам твердо вірити в себе і не давати сумнівам підточувати цю віру.
Ти переможеш.
Да.
Да. Ти будеш переможниця цього проєкту.
Я буду в фіналі з Аліною, і Аліна виграє.
Балкон, хто підтримує Альону?
Ага. Bueno.
Успіху вам, Альоно.
Дякую, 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 Ектор.
А ви раніше десь бачили таку квітку?
Ну, бачила.
Мішлен?
Точно, зірка Мішлен має саме таку форму.
Так? О, супер!
Класний знак. Хто зна, можливо, все зміниться. І ми в Україні будемо теж мати ресторани і мати шефів, які будуть мати зірки Мішлен.
Там бісквіт, маковий бісквіт, курт з обліпихи, шоколадний мус і білий мус.
А на скільки персон ви приготували десерт? Це ж майже торт на день народження.
На три. На три персони.
Happy birthday to you.
Ми святкуємо! Ми святкуємо і квітку перемоги.
Це дуже смачний і вишуканий десерт. Більше того, такі мусові десерти не всім вдавалося зробити якісно на нашій кухні. Але ви з цим чудово впорались. Єдине, що ззовні я не побачив жодного натяку на те, що всередині буде обліпиха. Було б краще, якби ви у презентації це підкреслили.
Можливо, потрібно було також це прив'язати до особистої історії, що ми не знаємо, що там у вас всередині, чи не здогадувались, яка ви багатошарова, різноманітна.
Загалом десерт смачний. Обліпиха, ви дуже гарно з нею попрацювали. Мені подобається бісквіт. Десерт солодкуватий, але він на тій межі, коли ця солодкість приємна, вона допустима абсолютно.
Олі подобається все. Подобається якість бісквіту, каже, що з десертом ви справились. Куштує Володимир.
Обліпихи мені навіть більше хотілося. Вона кисла, вона яскрава, металева, з такими нотками, як у вас характер. Але загалом ніжна і з цікавими нотками, як зірочки оці мака, коли з'являються. Це дуже смачно, красиво. І про вас.
Дякую.
Кіцюні маленькі. Ваша мама саме краща для вас. Це саме головне. Для вас вона переможниця.
Я дуже сильна. Але от стільки не вистачило.